Буде. Ну що ми?
Чуєш, а де тут дата випуску? Дата кінця дня.
Та може там під низом, там десь.
От підожди, пішла наче.
Ось. Чого ви оце до сих пор не купили різдвяну кутю?
Ти що, я дурна їсти черв'яками? Цілий рік вона тут стоїть.
Труба рулю. Надо йти оце взяти кутю. На Пасху буде. Вмісто Пасхи ми будемо їсти кутю. Так, що у нас тут ще є? Квасоля по-українськи, 40% знижки.
Чуєш, дивись. 23-й рік, чи що, чи вже в мене в глазах 23.
Та ні, воно то дійсно може срок годності закінчується, там треба дивитися.
Я кажу, 25-й рік.
25, а може вже все. Кіно. Дивіться отут на дати. Багато всього є. Так, а, це не поубирали. Це що? Ось, дивіться, скільки куті залишилося. Це треба.
Налітай. Дешевело.
Да. Ми не будемо паски їсти, ми будемо їсти різдвяну кутю. Вона коштує, о, дивіться, 54,90 і 40% знижки. І 78,90. І теж тут 40% знижки. Так, хуторок. Що у нас тут іде по хуторку? Манна марка.
25. Ні.
Крупа манна, хуторок. Не беріть, вона не дуже це мені подобається. Ну, 800 грамів. Це 800 грамів.
Я не бачу тут срок годності.
До 6.04.25. А, це теж вже скоро черв'яки заведуться. Я колись я там взяла тут, помните, я розпаковувала кашу якусь овсяну.
Да.
Отам вона стоїть.
Боже,